Вітаю вас! Сьогоднішня програма в першу чергу адресована тим, хто цього року збирається вступати до вищих навчальних закладів та їх батькам. Адже в центрі нашої уваги питання підготовки, організації й особливостей проведення зовнішнього незалежного оцінювання у 2013 році. Попри розбіжності у поглядах, різні судження експертів та заяви деяких депутатів Верховної Ради, Міністерство освіти та науки, молоді та спорту не має наміру скасовувати ЗНО. До 5 березня триває реєстрація усіх охочих його скласти. Тож майбутні абітурієнти гризуть граніт науки і готуються до тестів. Як саме, дізнавались наші кореспонденти.
Антон Матвієнко – першокурсник Черкаського вишу. Хлопець згадує, до ЗНО готувався відповідально і використовував різноманітну літературу. Але найкраще допомогли експрес-тести з відповідями.
Це була порада наших вчителів придбати ці книжки. Ну, я придбав, тому що знаю, що там велика кількість альтернативних завдань, котрі будуть на зовнішньому тестуванні, і що, розв'язавши їх велику кількість, можна гарно скласти зовнішнє незалежне оцінювання.
А от Василь Дунаєвський вважає, що саме фундаментальна підготовка за першоджерелами допомогла йому вступити до університету. Він принципово не користується довідниками з відповідями на тести.
Не вважав це за потрібне, адже там немає ніякої нової інформації, там просто дані тести. І з попередніх років, і не факт, що вони будуть, і не факт, що вони вірні. Адже, як ми побачили саме по цьому 2012 році і по цьому ЗНО, відповіді і питання були зовсім іншими.
Реєструвати, щоб скласти зовнішнє незалежне оцінювання, абітурієнти почали з 4 січня. Тоді на поличках книжкових магазинів з'явився великий вибір літератури для підготовки. Середня вартість книжки – 40 гривень. Тут і комплексні видання з найпоширенішими помилками, і типові тестові завдання, і, звичайно, відповіді на минулорічні тести.
От експрес-підготовку беруть не дуже. В основному це або комплексне видання, там де все, або просто типові тестові завдання. Прийшли, прочитали там чисто відповіді і все. Тобто такі варіанти. А із предметів, якщо взяти, то я тут помітила от три предмети найпопулярніші. Це математика на першому місці, на другому українська мова і література, і на третьому англійська мова.
Кожен школяр сам вирішуватиме, як готуватися до тестів. Головна порада – купувати літературу із грифом Міністерства освіти і науки України, кажуть фахівці.
Університету імені Богдана Хмельницького. Кому як зручніше, саме головне, треба користуватися програмою зовнішнього незалежного оцінювання. Ці програми, вони розташовані і на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, і Київського регіонального центру оцінювання, і є на сайті нашого інституту.
Орієнтуватись на відповіді минулорічних завдань чи готуватись самостійно – обирати абітурієнтам. Цьогорічні першокурсники, які вже пройшли ці випробування, радять робити і те, і інше.
Сьогодні розібратися у всіх тонкощах складання ЗНО нам допоможуть наші гості. Це директор Київського регіонального центру оцінювання якості освіти Світлана Сакаєва та проректор з питань ЗНО та моніторингу якості освіти Черкаського обласного інституту післядипломної освіти педагогічних працівників Наталія Лісова. Рада бачити вас у нашій студії. Отже, реєстрація розпочалася у січні. Розкажіть, будь ласка, які документи необхідно підготувати і яким чином взагалі відбувається ця процедура?
Процедура 2013 року дуже схожа і на процедури попередніх років. На жаль, ми вже напрацювали такі технології, які дозволяють їх суттєво не змінювати. Для того, щоб стати учасником зовнішнього незалежного оцінювання 2013 року, кожному треба мати документ, який посвідчує особу, треба мати документ, який підтверджує здобуття повної загальної середньої освіти. Ну, ми говоримо це або атестат, а для тих, хто в цьому році буде закінчувати навчальний заклад, мати довідку з цього навчального закладу і підготувати дві фотографії, які потрібні будуть потім, одна з них піде на сертифікат. Звичайно, у кожного може бути іще доповнення пакету цього документів, але це я назвала основні документи, до яких кожному треба буде ще додати заяву реєстраційну картку, яка формується із спеціальної програми, розробленої Українським центром оцінювання якості освіти, а яка розміщена практично на всіх сайтах. Я маю на увазі сайт Українського центру оцінювання якості освіти та сайтах регіональних центрів, в тому числі і на сайті на нашому. Я хочу наголосити, що програму треба брати тільки з наших сайтів, тому що, на жаль, з'явилися сайти, які розміщують програму реєстрації створення заяви реєстраційної картки і надають доступ до неї тільки за кошти. Тому я б хотіла звернути увагу користуватися програмами тільки на наших сайтах, оскільки реєстрація на участь у зовнішньому незалежному оцінюванні і взагалі зовнішнє незалежне оцінювання у нас в державі проводиться за державні кошти. І реєстрація безоплатна, і участь в тестуванні також безоплатна. Скачавши цю програму на свій робочий комп'ютер, треба сформувати заяву реєстраційну картку, і в ході реєстрації буде роздруковано опис, у якому чітко буде прописано, які документи треба докласти і відправити на адресу, знову ж таки, яка вказана у тих паперах, які роздрукуються з програми, і надіслати поштою. Особисто документи ми не приймаємо, тому що, відправляючи поштою, цей документ обліковується, і ми при цій системі маємо такий уже результат, що жодного листа ми не втратили.
Наталія Іванівна, чи є вам що додати?
Звичайно, для черкащан дуже важлива така інформація. Якщо є труднощі щодо реєстрації наших абітурієнтів, у нас в області створено три Консультаційні пункти. Один пункт створено на базі Національного університету імені Богдана Хмельницького, телефон 56 56 04. Такий же консультаційний пункт створено на базі Інституту післядипломної освіти педагогічних працівників, телефон 64 05 90. І такий же консультаційний пункт створено на базі Уманського гуманітарно-педагогічного коледжу 5 26 97, такі телефони. І тому хай наші черкащани підходять на ці консультаційні пункти і отримають інформацію. Їм допоможуть грамотно, компетентно зареєструватися.
Світлана Вікторівна, скажіть, будь ласка, а чи є якісь особливості у проведенні ЗНО саме цього року?
Ну, звичайно, скажімо так, як ви вже говорили, що погляди на ЗНО різні, і, звичайно, ми враховуємо всі ті критичні зауваження, які були стосовно того чи іншого аспекту проведення ЗНО попередніх років. Так було враховано і введено до переліку предметів новий предмет цього року – світова література. І введено цей предмет, скажімо так, уже дуже поступово, логічно. Була заздалегідь затверджена програма. І хто вибирав би цей предмет, міг би з нею ознайомитись заздалегідь для того, щоб дуже таки, скажімо так, ґрунтовно підготуватися для складання цього тесту. Так, цей предмет включено і до переліку предметів, з яких необхідно мати результати для подачі документів до вищого навчального закладу. Ну, які ми ще маємо особливості цього року, це те, що у нас всі предмети, всі тестування будуть проходити в червні місяці. Ми вертаємося до старих схем, а не так, як це було в минулому році, починали заздалегідь у травні місяці, що перше тестування буде у нас хімія 3 червня. Ну і до початку вступної кампанії всі результати і всі тестування вже будуть проведені.
Я так розумію, що до 27-го, якщо не помиляюсь, червня будуть проведені ці екзамени. От виникає запитання, можливо, у когось із батьків, яким чином до початку вступної кампанії вже дитина встигне отримати результати ЗНО?
Ну, скажімо так, предмети проходять всі не в один день, вони відбуваються ж у нас з 3 аж по 27 червня. І результати Український центр оголошує поступово, в залежності від предмета. Тому, скажімо так, будуть у нас випускники, які вже у середині червня матимуть усі необхідні результати з тих предметів, з яких вони проходили. Звичайно, дехто отримає їх пізніше. Ну, найдовше результати, як правило, очікуються це з української мови та літератури та з іноземних мов. Ну, десь так в середньому, якщо ці предмети будуть, от, наприклад, українська мова 5-6 червня, то результати будуть через 21 десь так в середньому 3 тижні, оскільки процедура все-таки перевірки цих робіт найтриваліша. Ну, от, то навіть ті, що вже будуть писати українську мову, до кінця червня вже матимуть результати. Український центр обіцяє, що всі результати будуть відомі до 7 липня. Але я зразу хочу заспокоїти абітурієнтів і їхніх батьків, що Не варто переживати, що не встигнуть подати документи до приймальних комісій. Це ж не всі у нас будуть складати тести 27 червня світову літературу, які отримують результати найпізніше. Тому, скажімо так, така поступова подача результатів, перевірено роками, знімає навіть напругу, черги і у вищих навчальних закладах. По мірі надходження результатів абітурієнти готують документи і йдуть до приймальних комісій. Так що нема чого хвилюватись, Український центр ще жодного разу не підвів своїх абітурієнтів. Результати надавалися вчасно і, скажімо так, від того, що не було результатів, ми ще не зафіксували жодного випадку, щоб абітурієнт не зміг подати вчасно документи до приймальної комісії.
Скажіть, будь ласка, ці результати лише люди зможуть отримати поштою, чи десь буде якась база даних в електронному варіанті? Наталія Іванівна.
База даних в електронному варіанті. Ті абітурієнти, які зареєструвалися на веб-сайті, обов'язково їхня сторіночка є індивідуальна. Тобто вони по коду заходять на свою індивідуальну сторіночку і вони дивляться вже і результати своїх екзаменів, це по-перше. По-друге, вони видрукають вже лист, в якому буде зазначено всі екзамени, які вони пройшли в період зовнішнього незалежного оцінювання, і там будуть зазначені і результати. Тому ще не було протягом цих всіх років десь якоїсь ситуації, що не отримали своєчасну інформацію. Звичайно, батьки хвилюються, діти хвилюються, але всі своєчасно отримують.
Хочеться пошвидше дізнатися, <laughs> вже особливо коли склали тест, вже начебто гора з плечей звалилася, така велика і тяжка, і хочеться вже ж одразу дізнатися про результат.
Так, і так. Я б хотіла доповнити, звичайно, що хвилювання одне пройшло, але залишилося інше все-таки, який же я отримав результат і що мені цей результат дасть. І як же найшвидше отримати ці результати. Тому просимо і батьків, і дітей часто заходити на сайт і Українського центру оцінювання якості освіти для того, щоб дізнатися, коли ж можна отримати свої результати, тому що вся ця інформація буде розміщуватися для того, щоб якраз зняти оте хвилювання, чому я так довго не отримую. Тому, звичайно, слідкувати за всіма оголошеннями, які є, знову ж таки скажу, на наших сайтах.
Навіть і по питанню реєстрації вони також цю інформацію отримують на своїй сторіночці. І щоб не хвилюватися, чи зареєстровані вони, тому що поступає, буває, дзвінок і запитує, а чи зареєстровані ми? А треба відкрити цю сторіночку і подивитися. Київський регіональний центр надсилає цю інформацію і вже має абітурієнт наш спокійний, що він зареєстрований.
Скажіть, будь ласка, у березні, в кінці березня вже відбуватимуться пробні ЗНО. Яка головна їхня мета?
Так, ну ми готуємо абітурієнтів майбутніх, скажімо так. Ну, основну ставимо мету участі у пробному тестуванні – це все-таки психологічна адаптація. Тому що, скажімо, від того, як ти себе будеш почувати на основному тестуванні, ну, дуже багато чого залежить. Тому, звичайно, рекомендуємо пройти пробне тестування саме з метою психологічної адаптації, оскільки пробне тестування у нас проводиться з дотриманням повністю процедури основного тестування. Це отримати запрошення, роздрукувати його, за цим запрошенням знайти пункт тестування, прибути вчасно, знайти себе в списках, знайти себе в аудиторії, подивитися, як знайти місце в аудиторії, як на нього правильно це місце зайняти, щоб прізвище співпало, щоб, не дай Бог, не сісти на інше місце, на чуже, і не позбутися потім результата вже основного тестування. Для того, щоб, звичайно, помірятися, скажімо так, з часом своїми силами. Встигну за відведений час на складання тесту викласти всі свої знання. Навіть якщо йдеш і відносишся до процедури пробного тестування серйозно, то можна навіть скласти хронометраж. Я за цей час повинна зробити собі стільки-то завдань, а за той час я вже зможу зробити стільки-то завдань. А за цей час я зможу вернутися до тих завдань, які я не зміг взяти з першого разу. І оскільки ми ще й ставимо перед собою завдання, готуючи матеріали на пробне тестування, щоб структура тесту пробного, вона практично буде повністю відповідати структурі тесту на основне тестування. Але я хочу зразу попередити, це не означає, що це ті самі завдання. Завдання будуть, звичайно, інші, але структура тесту залишається та сама. І під час пробного тестування, звичайно, є можливість розібратися з зошитом, подивитися, який він, навчитися заповнювати бланки, що теж є дуже важливо, оскільки той хрестик, який ставиться у бланку, він відіграє з деким дуже потім роль, злу роль, так, злу гру, тому що можна, не поставивши того крестика, позбутися результату і помахати рукою омріяному вищому навчальному закладу, тому що без результату ти вже туди не потрапиш.
Злу гру грає, так? Розкажіть, будь ласка, ось неодноразово ви вже наголошували і акцентували увагу на таких моментах суто дисциплінарних. Чи бували випадки такі, що от через порушення дисципліни, якісь елементарні порушення, дитина позбавлялася права брати участі у ЗНО, тобто вона собі на рік принаймні перекреслювала шлях до вищого навчального закладу? Наталія Іванівна, мабуть, ви, бо те, що відбувається на Черкащині, нам якось ближче.
Нам би хотілося сьогодні звернутися до всіх, хто буде брати участь у зовнішньому незалежному оцінюванні і, звичайно, дотримати всіх тих вимог, що прописані у них Для проходження цих екзаменів. Найбільше порушення, ми вважаємо, це ті засоби, які вони беруть із собою. Це мобільні телефони. І дуже шкода, коли вилучаються наші учасники екзамену і їм не зараховують роботу. Такі випадки були і в минулому році. Ми б хотіли звернутися сьогодні до випускників 2013 року із тим, щоб вони дуже обережно, відповідально ставилися до документів. Їм із Київського регіонального центру надійде також пакет зворотній із документами. Зокрема, буде сертифікат. Обов'язково буде і перепустка на пункт тестування, в який день він має з'явитися на екзамен. Але головне, треба брати із собою і сертифікат, і обов'язково брати і паспорт, за <clears throat> яким мають ідентифікувати учасника зовнішнього оцінювання і пропустити на пункт тестування. Так от, якщо аналізувати минулі роки, то є у нас такі, які забувають, як не паспорт, то сертифікат. Десь покладуть у таке місце, що забувають, де вони його поклали. І з'являються і говорять, а він не отримував сертифікат. Ми знаємо чітко, що від Київського регіонального центру рекомендованим листом направляють ці документи. Це друге таке. Третє порушення – запізнення. Написано, о котрій годині має прибути на пункт тестування, він має дотриматись цього часу. І каже, та ще от вже на моєму годиннику ще 2 хвилини. А всі вже присутні на своїх місцях, тому, мабуть, не по одному судиться, а в цілому оцінюється по тому, як дотримується, яка відповідальність у кожного, хто має здійснити таку роботу відповідально, здати успішно екзамен.
Отже, я трошечки підсумую те, що ви сказали, шановні батьки і шановні майбутні абітурієнти. Кілька правил існує. По-перше, треба вчасно зареєструватися. Реєстрація триває до 5 березня, але я так розумію, що не треба чекати початку березня, тому що всі ці документи відправляються поштою і на штемпелі дата може плюс-мінус 1-2 дні відрізнятися. Тобто є ще час і не треба зволікати і відкладати все це аж на кінець. По-друге, коли вже ви йдете безпосередньо на ЗНО, треба, по-перше, взяти всі необхідні документи, вчасно прийти і не брати з собою якісь додаткові засоби зв'язку чи інформації, якими ви хочете скористатися, тому що це буде неможливо, у вас не буде ні часу на це, а по-друге, це просто заборонено і ви будете позбавлені права складання ЗНО.
А скажіть, будь ласка, от пункти цих іспитів, яким чином вони визначаються? Чи можуть, наприклад, батьки чи учні сказати, а от я хочу складати ЗНО в своїй рідній школі, мені тут стіни допомагають, і я її знаю, мені тут комфортно?
Пункти створюються таким чином, і розсадка всіх абітурієнтів здійснюється так, щоб їм було зручно доїхати до пункту тестування. Це перше. Друге, пункти тестування створюються і на базі навчальних закладів і середньої освіти, і профтехосвіти, і вищої школи. Тому пункти тестування, вони так розташовані, що під'їзд до них від навіть віддалених населених пунктів не більше 50 кілометрів. А в цілому у нас в області створено 8 округів. У цих округах це місто Умань, Жашків, Маньківка, Сміла, Шпола, Золотоноша, Канів, Черкаси. Це в цих містах, в районних центрах створена така кількість пунктів тестування, що ми охоплюємо всю ту кількість, які фактично захотіли пройти тестування у нашій області.
Я просто хочу доповнити Наталію Івановну, дійсно, що не кожний навчальний заклад, навіть як він виявив бажання, або мама, або дитина сказала, я хочу от у цьому навчальному закладі проходити тестування. Такого бути не може, тому що у нас є, скажімо так, критерії, за якими ми відбираємо навчальні заклади, на базі яких можна створити пункти тестування. І хотіла б доповнити Наталію Іванівну, дійсно, ці 8 округів діють у нас під час проведення наймасовіших предметів – це українська мова та література, математика та історія України. А от уже такі менш предмети, які обираються, то тут уже доведеться їхати трошки далі. Ну і, як правило, тут уже основне навантаження буде падати на Уманський регіон, місто Умань, і у нас тут на Черкаси, звичайно, Сміла, Черкаси, так.
Сміла, Черкаси.
Тому тут треба буде до цього готуватися.
Бо ж на українську мову найбільше, майже от у цьому році буде майже 9 тисяч, так орієнтуємося.
Так, орієнтуємося на 9 тисяч.
Да, тому ми охоплюємо таку кількість пунктів тестування. А якщо взяти, наприклад, фізику чи хімію, то, звичайно, кількість зареєстрованих набагато менша, набагато менша. І тому, звичайно, дійсно будуть їхати в ті пункти тестування, де обласний центр, де регіон Уманський, то ми намагаємось, знову ж таки, все-таки намагаємося, щоб дітям було якнайближче, <laughs> до найближчого.
До найближчого.
Скажіть, будь ласка, життя є життя і всякі випадки трапляються, якщо дитина з якихось поважних причин не змогла брати участі у складанні цього іспиту, захворіла чи, можливо, ще якісь обставини, Що робити в такому випадку?
Ну, вже протягом, знову ж таки, декількох років відпрацьована у нас така ситуація. Дійсно, життя є життя, і всяке може трапитися. Може абітурієнт захворіти, може трапитись якесь лихо з його близькими. Ну, скажімо так, у нас навіть бувають і стихійні лиха, і пожежі, різне буває. Буває участь у міжнародних змаганнях, теж, де, скажімо так, інтереси держави теж повинні бути представлені. Для такої категорії ми маємо визначену сесію, яка називається у нас додаткова сесія зовнішнього незалежного оцінювання, і триватиме вона у нас на початку липня, в кінці червня, на початку липня. Звичайно, там вже графік у нас напружений, кожного дня по два предмети для того, щоб встигнути і цим абітурієнтам видати результати, для того, щоб вони теж встигли подати документи до вищих навчальних закладів. Тому, якщо, не дай Бог, трапилась така ситуація, треба мати обов'язково документ, який підтверджує цю ситуацію, і знову ж таки слідкуватися за інформацією на нашому сайті, коли треба буде подавати документи для участі у додатковій сесії, тому що терміни подачі документів на додаткову сесію дуже обмежений. Є 5 днів з урахуванням дня тестування, 5 робочих днів. Протягом 5 робочих днів ми приймаємо документи для участі у додатковій сесії від тих абітурієнтів, які зареєстровані обов'язково, але з якихось причин, як ми говоримо, поважних причин, які обов'язково підтверджуються документом, не змогли взяти участі. Тому треба знову ж таки слідкувати за інформацією, яка розміщена на сайті, і дотримуватися наших, скажімо так, прохань для того, щоб все-таки не прогавити свій шанс.
Можна скористатися тими телефонами, що також на сайті, тому що вже знову ж таки з практики звертаються і кажуть, захворіла дитина. Ми вже зразу ж передаємо цю інформацію на Київський регіональний центр. І вже прізвище це на контролі. Тобто вже знає абітурієнт, що він має протягом таких-то <clears throat> днів знову ж подати інформацію цю, мати довідку, тобто захистити себе для того, щоб він був зареєстрований на додаткову сесію.
А ось якщо, наприклад, отримавши результати ЗНО, чи дитина, чи батьки не задоволені чимось, і, можливо, у них є для цього підстави, що можна заподіяти в такому випадку, куди їм звертатися, і чи траплялись такі випадки, коли дійсно за тих чи інших причин результати були перераховані?
Так, ну, скажімо так, по законодавству ми маємо право апелювати абсолютно на будь-який <laughs> прояв того чи іншого факту в нашому житті. І, звичайно, передбачена апеляція на результат. Але знову хочу, значить, звернути увагу і сказати батькам і дітям, що треба бути дуже пильними, тому що така апеляція може бути подана тільки протягом 3 днів з дня офіційно оголошеного результату. Тому я вже говорила, що треба уважно слідкувати за розміщенням інформації, коли будуть оголошені результати, і протягом 3 днів до Українського центру подати апеляцію, якщо не згоден з результатом. Знову ж таки, зразок апеляційної заяви на сайті буде розміщено, знову ж таки, як на сайті Українського центру, так інформація буде і на нашому сайті, і на сайті інституту, тому що інститут дуже активно на це реагує, так що вся інформація, можна її дуже швидко знайти і встигнути подати. Ну, я хочу сказати, з досвіду попередніх років ми маємо результати 2012 року, що близько 50% результатів було підвищено, і близько така ж кількість результатів за результатом апеляційних звернень була понижена. Ну, чому бувають такі випадки, як підвищення, так і зниження результатів? Є такі у нас предмети, які містять відкриту частину, це українська мова та іноземні мови, де ми долучаємо до перевірки відкритої частини екзаменаторів. І, скажімо так, все ж таки там, де є людський фактор присутній, ну, до кінця, звичайно, не можна повністю від цього позбавитися. Але я вам скажу, що дуже суттєвих змін в зміні, точніше, знову ж таки, змін в результатах не було. Ну, 1, 2, 3 бали, але, звичайно, кожен має право за них воювати. Але треба бути впевненим все-таки, що дійсно ви результат підвищите за рахунок апеляції, а не знизите. Впевненими в тому, що ви зробили.
Дякую, шановні телеглядачі, за те, що були цей час з нами. Нагадую, що сьогодні ми говорили про організацію ЗНО, про правила складання, реєстрації. Тобто ми обговорили такі організаційні моменти. Я бажаю усім, хто причетний до цього процесу, спокою, дисципліни, і мені здається, що все у вас вийде. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.